Неділя, 10 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. 247 років виповнилось Дніпру цими вихідними. З міркувань безпеки масштабного святкування не було. Утім, для містян все ж підготували кілька локацій із розвагами. На них побувала наша кореспондентка Катерина Нічик.
Майстер-класи, концерти та традиційне для Дніпра биття тарілок на щастя. Так місто святкує власний день народження попри всі виклики Великої війни. Загадують бажання, пишуть його на тарілці і розбивають, аби точно справдилося. Така розвага на День міста для дніпрян вже звична. Її організовують понад 5 років поспіль. Цьогоріч підготували більше 2000 посудин. За ними жителі вишукувалися в чергу.
Я написав на тарілці «За Україну» і «Слава героям». Бо це а у малого написано «Перемога». Бо зараз це дуже важливо. Дніпру процвітання, миру. І щоб все було дуже гарно і щоб закінчилась війна.
Із днем народження місто вітають не тільки дніпряни. Валентина та Наталія – переселенки з Донецької області. До дніпровської традиції бити тарілки долучаються вперше. Заповітне бажання, кажуть, вже загадали.
За перемогу, тому що хочемо вже цього миру, насправді, тому що ми приїхали з Донецької області до Дніпра.
Поряд інша локація. На ній розфарбовують мапу України. Свій відбиток залишають навіть чотирилапі жителі міста. Дніпряни ж на мапі відзначають рідне місто, а ще ті, які полюбляють в Україні найбільше.
Тому що Івано-Франківськ, я там завжди відпочиваю. В Києві теж відпочивала. Дуже гарні спогади. І Дніпро, бо я тут живу.
А на третій локації просто неба дніпряни плетуть величезну маскувальну сітку. Як це правильно робити, показує пані Тетяна. Жінка ділиться, сама корисну навичку опанувала з перших днів повномасштабної. Запевняє, це
Не складно, зовсім не складно. Головне, щоб було бажання.
усі розваги під виступи дитячих колективів. Свої вміння малеча показує як на справжній сцені, так і на імпровізованому майданчику. До себе долучають і всіх охочих потанцювати.
Хто не танцює, той
Дівчатам і хлопцям! Святкову програму для містян допомогли організувати у міському департаменті молодіжної політики. Там зазначають, заходи цьогоріч мінімальні з міркувань безпеки. Утім, найголовніше, кажуть, змогли подарувати дніпрянам свято та підкреслити важливі для міста теми.
Тема волонтерства для нас актуальна, і Дніпро з 2014 року є містом-форпостом, тому саме цю тему ми висвітлюємо і цього дня міста. Місту вже ж хочеться побажати спокою від ракет в першу чергу. Хочеться, щоб всі бійці повернулися з фронту живими, неушкодженими, і, в принципі, щоб містяни жили звичним, як і раніше для нас життям, раділи таким моментам, як і зараз.
Сподіваються, наступний день народження міста будемо святкувати вже під мирним небом із більш масштабною довоєнною програмою.
І переможе любов, тому що я Україна.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Надскладні операції та тисячі врятованих життів. Нейрохірург із Дніпра цьогоріч став одним із 8 українців, яких нагородили відзнакою «Національна легенда». Лікар із початку повномасштабного вторгнення провів понад 700 втручань військовим. Про важку роботу видатного медика у наступному матеріалі.
Разом з лікарями, з медсестрами ми дивимося всіх пацієнтів, вирішуємо діагностичну лікувальну тактику, кому і призначити яке обстеження, лікування, і будемо складати план операції на цей тиждень.
Робочий день у Андрія Сірка зазвичай починається однаково. Спочатку обхід.
Доброго дня. У вас дефект черепа чи що? Розповідайте.
Сейчас прохожу химиотерапию.
Угу.
Далі нейрохірург прямує до операційної. Вона відкрита 24/7, бо невідкладна допомога може знадобитися щохвилини.
Аріна Кубінець. На екрані ви зможете побачити, я вам покажу.
Медичне життя Андрія Сірка почалося ще в нульових. Тоді молодий інтерн тільки-но прийшов у обласну лікарню. Про першу операцію пам'ятає і досі.
Був 2000 рік, я пам'ятаю, що це був чоловік, це була черепно-мозкова травма, і перший мій поранений, тобто не поранений, а травмований після дорожньо-транспортної пригоди. Він вижив, пішов з лікарні своїми ногами, це запам'яталося дуже добре.
Та вже за рік на рахунку лікаря було 200 надскладних операцій, а у наступні два десятки років він без перебільшення врятує тисячі людських життів.
Більшість пацієнтів, коли вони від нас виписуються, вони заходять і кажуть: Андрію Григоровичу, можна з вами зробити фото, можна ваш телефон. Я кажу, домовилися, але ви дзвоните лише з гарного приводу.
Справжнім викликом став 2014-й. Команда лікарів зіштовхнулась з реаліями війни, з сотнями військових на межі смерті, з пораненнями, про які раніше читали лише у книжках.
Це те, що достали з мозку таких розмірів. І пацієнти, на щастя, вижили і були евакуйовані. Це всі ворожі снаряди, осколки мін, які розриваються і летять в голову.
А лише з початку повномасштабного вторгнення дніпровський нейрохірург провів нашим захисникам 700 надскладних операцій. Андрій не єдиний медик у родині. По стопах батька пішов і старший син Богдан. Хлопець вже 3 роки як інтерн-нейрохірург. Вони працюють разом.
Психологічно, напевно, найтяжче працювати, коли твої друзі, побратими воюють, і коли привозять таких самих, як і ти, твого віку, і коли ти розумієш, що кожен наступний може бути твій найкращий друг.
Опанувати складнощі роботи Богдану допомагає його батько, як і іншим інтернам лікарні. За тисячі врятованих життів цьогоріч Андрія Сірка нагородили відзнакою «Національна легенда України». Загалом таке звання отримали 8 людей зі всієї країни.
Дуже важливо бути вчасно і зробити ту операцію, ту допомогу, яка рятує і дає можливість жити далі. Андрій Григорович Сірко став легендою України по допомозі, яку він надає кожного дня.
Нагороду від президента чоловік отримав в Маріїнському палаці. До столиці приїхали його найрідніші. Старший син Богдан розказує.
Це відзнака, яку він достоїн.
Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Завеликий та незручний. У Дніпрі мешканці будинку на проспекті Героїв жаліються на новий пандус біля під'їзду. Його комунальники облаштували для жінки з інвалідністю. Однак конструкція виявилась ненадійною та громіздкою, кажуть жителі. Утім, фахівці запевняють, будівництво було згідно зі стандартами. Усі за та проти вислухала наша Анастасія Вільхова.
Якби й сьогодні здохла, так вони б раді були б та й прийняли б.
2 роки тому пані Надія через хворобу втратила ногу. Тоді ж 88-річна жінка майже перестала виходити з квартири. На допомогу прийшли сусіди та рідні.
В хаті на кроваті сиділа все время. Ось сьомого етажа то він вивозив, платила я йому, то він вивезе і завезе. Невістка вивозила мене.
Днями комунальники встановили пандус біля під'їзду жінки. Однак новою конструкцією вкрай незадоволені сусіди.
Нас не предупреждали, нас не информировали.
Сусіди жаліються, головна проблема саме в конструкції. Нарікають, пандус завеликий та проблему не вирішує. Навпаки, створює нову.
Проти такого розміру раз. Плюс это бомжатник. Вот с понедельника на вторник до 4 утра здесь гулевонила компания с матрасами. То есть они спали, они, извините, выпивали, отдыхали до утра.
Переймаються сусіди й за навіс над входом у будинок. Аби встановити пандус, довелося зрізати опорну балку. Тож, розказують мешканці, бояться, що піддашок впаде.
У нас просто подпилили стойку.
У нас просто підпилили стійку і прибрали. Ось тепер ми вкрай побоюємося, що піддашок, скажімо так, конструкція, що залишилася, може не витримати і не хотілося б якихось нещасних випадків.
Виступили проти конструкції мешканці сусідніх під'їздів. Пан Ігор зауважив, пандус має бути з підйомником, аби пані Надії було легше їздити самотужки.
Я вчора і позавчора бачив, як цю жінку заносили. Так, це були такі муки у хлопців. Два чоловіки, які зазвичай піднімають і несуть сходами, несли по пандусу. Вони на задньому колесі мучилися.
Втім, за словами директорки громадської організації «Океан добра», пандус відповідає всім державним будівельним нормам.
Пандус абсолютно нормативный, поэтому он еще из просечного полотна, который не надо накрывать, его не надо убирать снег. Там, как правило, снег не собирается на нем, в дождь он не скользкий. Это очень хороший пандус, мы такие любим.
Та жителі вже збирають підписи у міськраду, аби цей пандус демонтували.
Ми за.
Ми за, але щоб це було гарно та естетично, та зручно для всіх.
Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Аби докричатися до всього світу, діти з Новомосковська зняли кліп про війну в Україні. Заспівали пісню відомої реп-виконавиці. А свою роботу присвятили українським матерям. Кажуть, у такий спосіб хотіли показати світові наслідки російського терору. Чи вдалося, Катерина Нічик далі розповість.
На задньому фоні зруйнована багатоповерхівка на Перемозі. В січні туди влучила російська ракета, яка обірвала 46 життів, а ще сотні скалічила. Про цю та інші трагедії українського народу взялися розказати діти. Аби їх точно почули, обрали найбільш зрозумілий для них самих спосіб – заспівали.
У нас була мета показати світу, що відбувається в нашій країні, щоб нам дали зброю.
У кліпі 27 дітей. Над його створенням разом із викладачами працювали понад 3 місяці. Позаду дні репетицій та години зйомок на локаціях. Робота, кажуть маленькі митці, була у радість, попри деякі свої складнощі.
Тільки було складно, тому що ми, коли знімали на полі, ми прокинулись о 5 ранку, щоб встигнути, коли буде гарне сонце.
До створення кліпу долучилися і батьки малечі. Пані Юлії дісталася одна із головних ролей. Жінка зіграла зозулю, яка ховає дітей від вибухів.
Саме емоційно було важко налаштуватися і на тій локації бути, і передати всю цю трагедію нашого часу.
Своїм кліпом, каже режисерка, хотіли показати світові, чого Україні вартує ця війна, та розповісти про щоденні вбивства невинних людей.
Також кліп присвячений усім незламним жінкам України. Хотілося показати образ матері берегині, матері-захисниці. Ось такий жіночий, тобто роль жінки у цій війні, роль жінки у темі сьогодення.
Додає, для творчої команди така робота не перша. Раніше юні артисти зняли кліп «Не твоя війна, діти». Він отримав нагороду на британському кінофестивалі. Тож, каже, пісню про зозулю у виконанні маленьких українців незабаром теж почують на міжнародних конкурсах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Томаківській громаді ремонтують дорогу життя. Нею доставляють питну до низки населених пунктів, які лишилися без водопостачання через підрив Каховської ГЕС. Також це один зі шляхів евакуації у разі теракту на ЗАЕС. Перші враження місцевих, тривалість робіт та їх вартість. Про все це докладно далі у матеріалі наших кореспондентів.
Во наша дорога в район. Перва, втора. 15 кілометрів в час.
Не ремонтували більше півстоліття. Ось так раніше виглядала одна з головних доріг у Томаківській громаді. Останнім часом нею навіть не ризикували їздити.
І маршрутки не хотіли їздити сюди. Ну, взагалі, тут дорога не гожа зовсім була. Ну, грузовою єле-єле перекачувався.
Ями просто ужасні, машини не витримують, і ми також.
Шлях з'єднує Томаківку із Дніпром, а навколишні села із центром громади.
Лікарня знаходиться в Томаківці. Всі, скажімо, банки, всі фінансові установи, все знаходиться в Томаківці. У нас вода привізна, воду возили теж з Томаківки. Ми туди під'їхати не могли.
Головне ж дорогою підвозять питну до позбавлених водопостачання населених пунктів Нікопольщини. Також вона у списку маршрутів евакуації у разі аварії на ЗАЕС.
В разі підриву окупантами Запорізької атомної станції через цю дорогу має евакуюватись близько 50-60 тисяч населення. І коли вона була в поганому стані, коли там автобуси їхали так, що аж майже переверталися, то цей маршрут проходить там близько години, це близько 15 кілометрів.
Дорогу нарешті ремонтують. Місцеві кажуть, неодноразово просили про це владу, власноруч збирали підписи.
Ми проходили по вулицях, ходили з кожної хати. За 2 дні ми зібрали 770 підписів.
Ремонт поточно дрібний, він же ямковий. Щоправда, подекуди покриття міняють цілим шматком.
Де у нас дуже значне руйнування і навіть немає основи дорожнього полотна, бо є й такі ділянки. Ми вимушено проводимо ремонт картами. Тобто, що це передбачає? Це невеликі ділянки, які нам державні будівельні норми дозволяють в рамках поточно-дрібного ремонту укладати в ділянку асфальтобетону.
У планах відремонтувати близько 30 тисяч квадратних метрів покриття. Попередня вартість – 30 мільйонів гривень з держбюджету. Утім, її уточнюватимуть після завершення робіт.
Ми вийдемо, обрахуємо, скільки було проведено саме ремонту, порахуємо, скільки матеріалу було використано.
Завершити ремонт планують до кінця вересня. Проте у разі погіршення погодних умов термін виконання робіт подовжать. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.